Сумському міському голові Олександру Лисенку обирають запобіжний захід у Вищому антикорупційному суді. У Сумах попрощалися з загиблим військовослужбовцем Олексієм Уроденком. Понад півтора року на захисті кордонів Сумщини. Історія захисника Станіслава Салецького. Упродовж вівторка третього жовтня російські війська сімнадцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано сімдесят дев'ять вибухів, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Мінометних обстрілів зазнали Есманська та Юнаківська громади. Зафіксовано тринадцять вибухів. З артилерії били російські армійці по території Шалигінської, Великописарівської та Миколаївської сільської громад. Обстрілів з мінометів та артилерії зазнали Хотінська і Краснопільська громади. Там зафіксували тридцять вісім вибухів. одинадцять мін скинули російські військові на територію Білопільської громади. Також зафіксовано одинадцять вибухів внаслідок артилерійського обстрілу. Вночі та зранку середи четвертого жовтня мінометного обстрілу зазнали Середино-Будська та Краснопільська громади. Зафіксовано десять вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та травмованих людей немає. У Вищому антикорупційному суді обирають запобіжний захід міському голові Сум Олександру Лисенку. Журналістів із зали засідань попросили вийти. Запобіжний обирають в закритому режимі. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить для Олександра Лисенка тримання під вартою з альтернативою застави у десять мільйонів гривень. Олександра Лисенка разом із директором департаменту інфраструктури міста Олександром Журбою затримали на отриманні частини хабаря в один мільйон чотириста тисяч гривень другого жовтня. За інформацією ес бе у, посадовці вимагали гроші з місцевої компанії, яка займається вивезенням сміття. третього жовтня чоловікам повідомили про підозру за статтею «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
третього і четвертого жовтня рятувальники Сумщини двічі гасили загоряння господарчих споруд. третього жовтня близько шістнадцятої години у Шостці горіло дерев'яне приміщення на околиці міста. Вогонь охопив перекриття по всій площі і міг перекинутися на розташоване поруч житло. Пожежу ліквідували протягом півтора годин. Наступного дня близько п'ятої ранку у Сулі Сумського району гасили господарчу споруду, в якої горіла покрівля. Пожежу ліквідували протягом години, відвернувши небезпеку від господарчих приміщень, розташованих поруч.
У Сумах провели в останню путь солдата Олексія Уроденка. За інформацією Сумського центру комплектування, водій механізованого відділення загинув шістнадцятого вересня в бою з російською армією. Після відспівування в Свято-Миколаївському храмі з захисником прощалися на Баранівському кладовищі Сум.
З першого дня він пішов на війну,
А через рік мене вже забрали.
щоб захищати Україну.
Хороший, мужний був, гордитий. Добивався те, що сам хотів. Сім'ю створив.
От. Саме менший в сім'ї був, саме старший я. Добрий, вічливий.
Олексій Уроденко народився і жив в селі Горобівка Сумського району. Попрощатися з ним звідти приїхали родичі, друзі і знайомі бійця.
Цей хлопчик виріс у нас в селі, в нас на очах, закінчив нашу школу восьмирічну, потім навчався в Іскрі, в П Т У. І після закінчення його пішов працювати в місто Суми на різні роботи. У нас у селі жили, жили його батьки, була багатодітна родина в них. В Сумах він одружився, має дружину, інколи приїжджав в село. Ми його добре всі знаємо. Він був звичайним сільським хлопцем, віддав життя за нас з вами, за нашу Україну.
За словами Світлани Дунь, Олексій загинув через чотири дні після того, як повернувся в зону бойових дій з відпустки.
У школі вчилися з нашими хлопцями. Війна забрала. Сестри є, три сестри, два брати. Один воює, ще один.
Це молода людина, яка майже не бачила життя. Але вона пішла з гідністю, рятуючи нас з вами. І хай там, куди він зараз дістанеться, для нього буде все тільки саме краще.
А там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть.
Захисник загинув під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Роботине Запорізької області, повідомив представник центру комплектування.
Олексій за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами, нашу землю. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Уроденко Олексій Михайлович загинув.
Бійця, якому назавжди залишилося двадцять шість років, поховали на Алеї Слави. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
О п'ятнадцятій годині ми вже були на Харківській трасі. Ну, зброї в нас тоді ще не було. Е, проводили збір інформації.
Таким згадує двадцять четвертого лютого минулого року боєць сто сімнадцятої бригади територіальної оборони сумчанин Станіслав Салецький. За кілька років до цього чоловік звільнився з лав поліції, де пропрацював двадцять п'ять років. Тож, маючи досвід служби, говорить, не міг залишатись вдома.
двадцять шостого лютого ранком ми зібрались, нас три чоловіка, приймали рішення, що нам робити. В цей час перестрілка на Курському, ну, на проспекті Перемоги. Розстріляли хлопці Урал російський. І через дві години десь я почав формувати взвод там. Був такий збірний, бивші поліцейські і прикордонники. Ну і гражданські, тобто ті, які ніколи не мали відношення до силових якихось структур.
Їхні розвідгрупи, згадує чоловік, виходили та знищували техніку противника з успішним результатом. Були й захоплені російські полонені.
двадцять другий рік я розмовляв з солдатами е, обичними. От, молоді хлопці, контрактники, хто год тут служив, хто два, хто три. Вони не розуміли, що вони тут роблять. Їм не було доведено рішення воєнно-політичного керівництва, що тут буде. І все. Ну, я вам чесно скажу, ми брали полонених, у яких не було боєприпасів. Був автомат на боці і ні одного патрона. Магазин і все. Тобто, як на ученні.
Понад півтора року підрозділ Станіслава обороняє кордони Сумщини. Одним із його завдань була саперна робота. Нині тренує особовий склад.
Вогнева підготовка, володіння всіми видами стрілецької зброї, яка на озброєнні нашого підрозділу. Сучасна війна все менше і менше залежить від індивідуальної підготовки бійця. Снаряду без різниці, скільки ти вчився і що ти вмієш. Тобто це свист, вибух, дим, пиль, комки землі, обломки дерев. І ти живий або не живий. От. А індивідуальна підготовка, щоб людина не злякалася під час обстрілу.
За час служби навчив близько чотирьох десятків воїнів. Втім, говорить, воювати можуть не всі.
Є люди, які зламалися. Перший обстріл, другий обстріл, артилерія, снаряди рвуться, і людина здає. Це нормальне явлення. Є таке поняття, як воєнна психологія, от, в якій чітко прописано десять-п'ятнадцять відсотків це пасіонарій, який буде воювати, п'ятдесят відсотків це людина, яка сказала, надо воювати, і вона воює, і сорок-тридцять п'ять відсотків це ті люди, які ніколи не зможуть воювати. Ну, я маю в виду, десь щось там, щось охранять, десь е, те саме, вони, ну, как би, а от на танк піти він не зможе.
Для допомоги війську варто об'єднатись всім, додає Станіслав.
Ви бачите цей бліндаж?
Бачите? Оце строїлось руками солдатів. У нас в місті декілька здоровенних будівельних компаній, які мають техніку, які мають свої бетонні заводи. От. І за півтора року війни, навіть вже більше, тут, ну, хай не лінія Мажино, але лінія Маннергейма должна бути. З бетонними дотами, з бетонними дзотами. Щоб ви розуміли, що сто п'ятдесятидвохміліметровий снаряд пробиває шість накатів брьовен.
Останні кілька місяців кількість обстрілів з боку Росії посилилась. Це пов'язано з українським контрнаступом, впевнений боєць.
Наш контрнаступ е, досягає якихось е, мети, яку ставиться. Для того, щоб е, забезпечити неможливість перекидання резервів із тих територій, на яких немає активних бойових дій, тут створюються умови тиску на ті підрозділи і частини, які тут стоять. Тобто це артобстріли, безпілотники, дії диверсійно-розвідувальних груп противника.
Аби перемогти, говорить воїн, потрібна мобілізація всіх наявних ресурсів у громадах.
У нас тут вроді би так тихше. Суми, Сумська область, народ, який тут живе, должен зрозуміти, що він знаходиться на передовій. От нас до супротивника зараз десь приблизно від десяти до дванадцяти кілометрів. От ми стоїмо, а там зараз наводчик вводить координати в приціл гаубиць. І через дванадцять секунд, п'ятнадцять, тут буде снаряд. Ну, так же само і всі інші повинні розуміти, що тут іде війна. І кожен день солдати, які тут стоять, ну, слава Богу, немає загиблих, ну, в моєму підрозділі, в всякому случае. От. Но є поранені.
А поки триває війна, боєць мріє про Егейське море, на яке, говорить, обов'язково поїде після перемоги України.
Прозоре море, гаряче сонце. Ну, там хорошо.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Допомога на передовій. Парамедик Юрій Філь каже, це робота, в якій важлива кожна хвилина. За його плечима шість ротацій – Бахмут, Часів Яр, Костянтинівка, Лиманський напрямок – найгарячіші точки, в яких довелося побувати, пригадує Юрій Філь.
Це робота всього медичного персоналу, лікарів, парамедиків, медсестер, які там працюють і під обстрілами. І наша, ну, робота доповнювала, ну, ту евакуаційний шлях пораненого, Із нуля до е, госпіталя. Проміжна ланочка, але дуже важлива. Тобто ми перевозили найтяжчих воїнів, які потребували, ну, в дорозі реанімаційних заходів.
З початку повномасштабного вторгнення, крім безпосередніх обов'язків фельдшера Сумської станції екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Юрій Філь рятує життя поранених українських військових у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова.
Ну, це якраз був вересень, жовтень в Бахмуті. Ну, якось привділись, броню отримали, є задача, треба виконати.
На рахунку сумського парамедика та його колег понад п'ять сотень врятованих життів армійців.
Поранення були дуже тяжкі і потрібно було переливання крові. З цим було на той момент ще виникали складнощі з доставкою донорської крові, зберігання її, то ми з колегами скинулись своєю і, ну, називається пряме переливання крові, і вдалося врятувати і довести живим до госпіталя.
Чоловік розповідає, рятувати доводилось під обстрілами. Бойові медики для російських військових така ж мішень на полі бою, як і всі інші.
Страх дуже заважав, інколи даже, ну, навіть не помічав, що тебе якась вже там чи депресія почалась, чи це міг сказати тільки там товариш по бригаді, чи колега. Ну так трохи трухнули за плечі, да і, да і все. Коли приїжджаю з ротації, абстрагуватись від ротацій, ну і повернення на зміну, на, на цивільну екстренку, зміна обстановки, ну, але слід воно залишило.
За евакуацію поранених українських воїнів Юрій Філь отримав відзнаки за сприяння війську та за збереження життя. Чоловік каже, готується знову заступати на бойову службу.
Були і потяжчі, все, да, так заведено в державі, що...
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.